Навідали місцевих мешканців, ті, хто залишився жити в цьому місті, у кожного були свої причини. Привезли їм смаколики, теплу одежу, медикаменти, багато іншого, все, що їм потрібно. Поспілкувавшись, можемо вже сказати, яка ситуація в місті, а саме є електроенергія, є мобільний зв'язок, іноді в певних районах з'являється інтернет. Люди дізнаються новини саме з телебачення. В них один телевізор на всіх, вони купили приставку і дивляться новини. Вони дуже зраділи, коли побачили рідну газету «Зоря». Всі вони її пам'ятають, всі її люблять, знають її історію і дуже вдячні за те, що Національна спілка журналістів України передала один із випусків їм, пообіцяли, що ввечері будуть всі разом читати і очікувати на нові випуски. Бо вони вважають, що газети повинні бути обов'язково.